Оскільки у розробці гри High on Life брав участь один із розробників мультсеріалу Рік і Морті, у цій грі мають бути дебільні діалоги, дуже дивний сюжет і дуже цікаві події. Саме тому я зараз повністю її пройду. Пригода на 16 хвилин, туди назад зайшла і вийшла. Гра називається Buck Thunder 2. Не поняв. Ей, долбойоб, ти мене чуєш, Баксрандер! Короче, тобі треба вбити фінального боса, це гра, давай. Іди прямо, пригни, пригни, давай. Хорош, ти пригнув, молодець. Блін, я там дуже далека відстань. Використай двойний прыжок, давай. О, курва, у нас немає подвійного прыжку, я забув. Короче, Бак, ти зараз стоїш біля дверей, відкрий їх, ти супер легко, просто кнопку нажми. Окей, відкрив. <laughs> Oh my God, Бак, ти це зробив! Ти відкрив двері, хорош! Я вбиваю цю нечисть, на куски вони розлітаються. Відкривай двері, придурку. Це мені хтось в реальному житті говорить, я типу граю комп'ютерну гру. Пауза. Що ти хочеш? Це моя сестра. Ого, вона занюхала свою помаду, напевне. Вона хоче зробити вечірку у нашій квартирі, бо мами з татом немає дома. У мене на вибір є декілька персонажів, з яких я можу грати, і мене дуже цікаве питання є, чому деякі з них є чорними. У мене сестра біла. А який сенс було вибирати персонажа, якого я більше ніколи не побачу? Ого. В наш світ поприходили інопланетяни. Чи ж, сестра, тебе так очі жорстко вилазять, іди порішай їх. Я думаю, вони тебе обісруться. Вони щось продовжують говорити, челу прострелили голову. І все, і вони пропали. Але там все ще щось кричить з цього інопланетянина. Оце кричить? Пістолет? Дебіл, закрий рот. Ах ти гамна кусок. Дякую, дякую, що ти мене врятував. Йома, це такий кошмар уже. Чи ж ти можна так не дергати? Чи ж дивись, там вірвались інопланетяни. Давай стріляй, ти маєш змогу стріляти, правда? Вбий їх, вбий їх, інакше вони вб'ють нас. Пау-пау-пау. Nice. Перезаряджаю. Якийсь кристал ще є. Треба його забрати. Треба врятувати там, не знаю, свою сестру, може. Чи похер. Я думаю, моя сестра впорається з ними, вона їх зараз накурить. Вона вбила інопланетянина булавою. Це ж булава. Я передаю мікрохвильовці силу кристалу. І дана комбінація зробить так, щоб ми телепортували наш будинок подальше звідси. На якусь іншу планету, напевне. Не бийтеся з нами, інакше помрете, говорять ці інопланетяни. Ми що, кудись телепортувались? Де ми? Слухай, не питай дурниць, просто виведи мене з своєї тупої квартири. Добре, як нам повернутись назад додому? Ніяк, це неможливо. У нас немає координат на вашу планету. Це була дорога в один кінець. Ласкаво просимо в космос. Це місто Блімів. Нам потрібен Джін, інопланетян, якого звати Джін. Це ти? О, я знайшов його. Це ж ти, Гейс, цей, мисливець за привидами. Та це я, тільки я мисливець за головами. Ми хотіли запропонувати тобі, щоб ти допоміг нам. Ніхера, класний в тебе будинок. Може, я тобі все-таки допоможу, якщо я буду жити в твоєму будинку. Я забрав якийсь костюм крутий, він мені ще дав. О, тепер я космонавт. Треба якийсь ключ активації. А, точно, там цей. Нам треба активувати, я пам'ятаю, так. Але не пам'ятаю як. Ну коротше, все, тобі зараз буде налаштовуватись програма. Класно налаштовується програма, якісь ерори всякі, завантажується дата. Що це означає? Що це за horse penis? Тепер я являюсь мисливцем за головами. Так, я в квартирі. Ти нормально тобі дивиться? Телевізор?
Ого. What the fuck, що це було? У чому заключається сюжет? Як ви можете пам'ятати, на землю напали. Відповідно, ми маємо врятувати землю від загарбників. І зараз ми, як мисливець за головами, будемо на них полювати, відслідковуючи та вбиваючи кожного із даних персонажів. І першою нашою жертвою буде Найн Торг. І ще ось цей Гейс сказав, щоб ми по дорозі знайшли його ніж і повернули йому, бо він для нього є особливим. Думаєш, якщо у тебе є зброя в руках, то ти можеш вистрелити? Ти що, шибанутий, я не буду вбивати дитину. Ну давай, стріляй! От лайно, ти застрелив мене, я помер. Ну все, ти щасливий, ти вбив дитину. Ти знаєш, що в комп'ютерних іграх не можна вбивати дітей. Дуже цікаві тут події. Можна вже піти на болото? Нам треба вбити Найн Торг, але напевно перше треба вбити вас, так? Окей. О, підійдіть до мене, я знаю всю інформацію, яка вам потрібна. Я тут отакий одинокий стою рибалю. О, привіт, друже. Можу тобі допомогти чимось? Хто така Найн Торг? У неї тут є всюди вуха, вона знає все. Вона що, настільки небезпечна? Ну та, тому що їх 9. Знайте, що восьма сама гаряча з них всіх. Ти знаєш, де вона знаходиться? О, та я майже нічого не знаю. Окрім того, де вона знаходиться. Вам потрібно йти направо, наліво, наліво, направо, направо, наліво, наліво. Говорячий ніж, от оце от мені треба. І що, мені просто його взяти? Та візьми вже мене нарешті і захерачим цих виродків. Нарешті, курва! Давай ріж їх до біса! Почав різати. Ха. Чи ж ти знаєш Найн Торг? Нам треба до неї дістатись. Та я знаю її, давайте її вб'ємо нахер. А потім ми вб'ємо Джейна, який послав вас сюди мене врятувати. О, мені Джейн пише, щоб я не слухав нічого, про що говорить його ніж. О, я знайшов оця дев'ятка, Найн Торг. Почався boss fight. Ого. Ого. Ніфіга собі. Треба її збити. Отримую. На. Nice. Кислота піднімається. Треба пригати по мухам. Вона зараз зірветься. Йо-майо, я просто крізь цей лазер пройшов. Все, вона заспокоїлась. О, померла. Окей, приготуйтесь. Джейн зараз відкриє нам двері і я його заріжу. Ой. Якого біса ти долбойоб? Та пішов ти в сраку. Piece of shit. У мене тепер ще відкриваються дві нові цілі, які я можу вбити. Я хочу вбити Містеріо. Він мене бісить. Йомоє, це ті чели, які вторглись на нашу планету. Ану, стій, куди ти тікаєш? На, горло перерізав. Що це за штука? Вона зараз на нас накакає, типу? Ага. Прикольно, прикольно. Тепер ми, типа, жовті, ми в дерьмі оцьому. Зараз ми притворимося, що ми ті інопланетяни, і проберемося прямо до їхнього лідера. О, то ви, напевне, за нас, да? Ану, проходьте в нашу секретну лабораторію, про яку ніхто не знає. Ласкаво просимо, і ви, напевне, знаєте вже, хто я. Приєднуйтесь до нас, давайте! І ще одне скажу дещо. Скоріше за все, ви здохнете. Добре, у нас завдання якесь, погнали. Надіюсь, воно не буде важке. Я не хочу вас вбивати, чесно. Клянусь. Це обучення, нас обучають, типу, але я буду єдиним, хто вижив.
Там чел впав, боже, він не зміг пройти далі. Це ж курс для початківців мав бути, що це за випробування такі? О боже, привіт! Моє ім'я Догджді. Ми хочемо вбити боса, допоможи нам. Тоді йдемо за мною. Він відкрив нам двері, окей. Я маю тепер з'єднувати для нього труби, щоб він рухався далі і допомагав нам рухатись далі. Стоп, ми вже не жовті. Херачу їх. Нафіг. Якась арена, типа. Тут кожен сам за себе. Прикольно. Ну я виграю, очевидно. Хрясь. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Все, готово. Що ж, це був самий геніальний рекрутінг. Запустити на арену сотню рекрутерів, щоб вони билися до смерті, для того, щоб залишився лише один. Я знову знайшов цього восьминога, і тепер я знаю його завдання. Він хоче врятувати своїх дітей і свою дружину. Саме від того виродка, за яким ми йдемо. О боже, серйозно? Він і є бос! Він тупо надурив мене, як гімна кусок. Оце поворот! Я йому допоміг, я розгадував загадки, я головоломки робив, щоб його доставити сюди, в цей костюм. Він хотів врятувати свою дружину. Дебіл! Що це в мене вистрілило? Ти крізь стіну стріляєш, читер. Він реально крізь стіну стріляє. Ах, він читер, він знову це зробив. Ще чуть-чуть і я його вб'ю. Бум! Все, він помер. Ну він помер щасливим. <laughs> Я взяв тепер його пістолет, та? Ага, вона краще стріляє, мені її зброя більше подобається. Її зброя. Мені ця зброя більше подобається. Ця зброя може стріляти крізь стіни. Ага, тобто він був не читером той бос, він реально міг стріляти крізь стіни цією пушкою. Сестра знайшла якогось друга інопланетянина, і вона хоче з ним цей замутити, напевне. Дуже добре, що я поки що не бачу, як він виглядає. Що ж, наступна жертва це Крубіс. Я надіюсь, я не забуду його ім'я. Сестра пише, що вона хоче, щоб я вже зустрівся з її цим другом, з яким вона зустрічається. Я не хочу. Ось він. Чи це вона? Може й вона? Що воно робить? Пам! Тра-та-та-та-та-та-та-там! Получай. Удар. Вилазь звідти, придурочна. Оп. Це, напевно, самий легший бос. Бум. Бам. Бум. Все, ти здох. Жесть, оця тема! Рубани його ще раз. Та! Кайф! Може ще раз? Та, ще раз! Так, а це що за штука? Йо! Жаба. Ну все, bitch, мене звати Газ. Йдемо газанем, може комусь по жопі. <laughs> Не тряси мене так, а то ми мене зараз ригати будемо. Мені відкрили ще двоє злодіїв, на яких я можу полювати. Ну давайте вполюємо це тріо очей. Я взяв ще одну зброю. Йому нормально? Значить, ці чудики, якими ти стріляєш, це мої діти, чуваче. Ти не хвилюйся, мені дуже легко зробити нових. Бротрон. Секретна форма їхня. В них всіх окреме ХП. І вони всі роблять всі свої прийоми. Там один майже помер, але який із них? От оцей, так? Ні, це не він.
Не цей, значить оцей. Yes, -1. На, отримуй. Їжте його, їжте. Все, він помер. Я виграв, я всіх вбив. У мене є твої батьки. Я їх вб'ю. Короче, я задовбався локати. Тому все, пока. От оце от її хлопець, та? Слухай, а цікаві в тебе смаки, я не можу подивитись тобі в пику. Просто тупо стандартний такий інопланетянин. Я б, наприклад, собі от цього пістолета взяв. Добре, давайте забудемо про те, що я сказав. Повертаємось до сюжету. Я маю, ти що, божевільна баба, нахер ти з тою дебільною херньою зустрічаєшся? Ти знаєш, скільки в нього дирок в сраці? Я хочу і буду з ним зустрічатися. Мені насрати, скільки в нього дирок. Стоп, що ти сказав про дирки? Йому вообще похер, що вони там спорять, вони досі спорять, говорять. Тупо начхати чел, в нього три ока, в нього, напевне, 5 пенісів, йому тупо похер. Наступний головний злодій відкрив магазин, і за допомогою його до цих от машин можна курити людей. Якась нова зброя знайшов. Він живий взагалі, цей чел? Коротше, поки тебе не було, твоя ця сестра Лізі кудись пропала. Що ж, це була хороша новина. А ні, це була погана новина, хорошої немає. А, і те, що ти приніс оцього от бомжа, та я його похилю. Тебе буде нова пушка скоро. Слухай, я хочу, щоб ми поговорили наодинці. Можеш залишити всі інші зброї тут, в хаті, будь ласка. Я хочу тобі розказати, що сталося з моєю планетою. Коли ті самі інопланетяни вторглись на твою планету, вони також і знищили мою. І я хочу тобі сказати, що це моя провина. І до чого я веду? Той пістолет, який ми підібрали, він знає цю всю інформацію. Розумієш, і коли він прийде в норму, мені прийдеться розказати цю всю інформацію іншим пістолетам. Отака от жахлива у мене ситуація зараз. Я бачу свою сестру і цього інопланетянина. Що вона пробує зробити? Кудись його затягнути? Вони кудись полетіли. От лайно. Йо, вони вже тут, біля нашого дому. Треба врятувати пістолети. Так, я забрав всю зброю свою, нормально. Вони всі в порядку. Вони тут, ну, вбивали інопланетян в хаті. Наш будинок має телепортувати звідси. Ми запускаємо телепортатор. І куди ми телепортувались? Давайте глянемо. Вау. Де це нахер? А, це Гетлес. Його планета. Планета пістолетів. Вона тупо знищена повністю. Так, можна хвилюватись про свою Лізі Пізі. Знаю, все нормально, я впіймав її сигнал, вона жива. Я відкрив для тебе портал, але не знаю, що на іншій стороні. Тому удачі. Ну що ж, погнали. Опа, hello. Вони зараз говорять про свої відносини і як вони би хотіли зайнятися коханням. Вони говорять про те, як кам працює, про факи, коки, отаке от. Ця херня закінчиться вже, ми підемо звідси, hello. Все, нарешті. Коротше, я хочу вам сказати дещо. Ви мене зненавидите. Та боже, скажи вже, що ти хочеш сказати. Через мене знищили нашу планету. Ти що, знищив всю нашу цивілізацію чи що? Шибанутий на голову. О боже, я знав, що так і буде. Я хочу вибачитись через це, що я знищив нашу планету. Якщо коротко, вони ні до чого не можуть дійти, просто безкінечні діалоги ні про що. Але я впевнений, що вони його пробачать. Так, наступна ціль. От оцей от Ніпулон якийсь. Оця твоя наступна ціль має мати координати планети Земля. Ну от не забудьте запитати у нього про них, коли будете його вбивати. Значить, Це цей чувак, який курить людей, так? Пам. Пам. Він запускає якийсь газ. О, оце так криє, це жесть, звісно. Вибачте, що я всіх підвів, я не хотів всіх підвести. Але я такий радий, що вас всіх знайшов, тому що я винен. А можна я дещо скажу? 5 секунд моєї уваги. Ми команда, і ми зі всім впораємось. А мене краще не показувати, тут така жорстка цензура, що жесть. Йопересете. Ну і херня. Получай зі всіх зброї одночасно. І з ножа тепер в шию. Фу, нарешті. Пістолети помирилися. І оце от все. Тепер між ними все добре. Ми знайшли координати планети Земля. Ми їх завантажуємо. Куди? Хороше запитання. Чудовисько Франкенштейна. О боже, воно живе. Давайте подивимось на мою останню ціль. Ось він. Фінальний бос цього говна. Джін мені підготував оцю от бомбу, яку мені треба запхати всередину боса і підірвати його. Так, що тут сталося з нашою землею? Вау, він побудував таку от конструкцію. Так, перевіримо, що ця штука може. Пацана звати Let's Do It. Давайте Let's Do It тоді. Ого. Ого. Непогано. Це він летить. Гарматіра ОС, так називається. Ого, оце він мочить. А в мене є цей. Let's do it. Йо-моє, what the fuck is this piece of shit? Одне хп, чувак. Одне хп. Я помер. Nice. Але воно ще живе. Треба його добити. Треба йому машинку запхати от прямо от сюди. Треба його взірвати зсередини. І тоді він здохне. Ага. Якийсь поворот стався. Він зараз нас з'їсть, напевне. Він показує батьків головного персонажа. Стоп, а це не ті люди, яких ти знаєш? А мені здається, твої батьки десь там, але це не твої батьки. Ну що ж, це було дивно, але окей. Спопаляємо його. Йо, це у нього прийоми. Оце він харкає. Чувак, ти промазав все. Ха. Помри, помри. Nice. Мені здається, я знаю, як детонувати ту бомбу. Я залізу йому в сраку. Кенні, це означає, що ти загинеш. Головний персонаж, дякую тобі за пригоду усього мого життя. А тепер запхай глибоко мене в його дирку. Я завжди буду з тобою, і я тебе люблю. Окей. Все, ми відходимо назад. Чувак підірвався. О боже, це не може бути такого. Він ще живий, напевне. Він живий. Я живий! Все, це зразу титри почались. Це такий от кінець. Ми це зробили, все. З мамою і татом все добре. Ось отак от виглядають його батьки. Що ж, це була дуже дивна і шибанута ігра. Місцями навіть перебір цієї шибанутості. Але загалом непогано, було весело.